Погода вирішила розкрутити термометри на максимум. Усе менше хмар, усе більше спеки, і здається, що справжнє літо тільки починається. Погляньмо, кому дісталося сонце четвертого липня з найвищим градусом. На Київщині температура вдень підніметься до тридцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде майже безхмарним, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься незначна хмарність, без опадів. У Чернігівській області температура вдень досягне двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним і безхмарним. На Сумщині температура вдень буде двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять градусів. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар та опадів. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде близько плюс дев'ятнадцяти. Небо буде ясним без хмар та опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти одного градуса. Очікується безхмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс двадцять два. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але без дощу. На півдні, в Одеській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс двадцять два. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується повністю ясний день. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять три градуси тепла, а вночі плюс двадцять один. День буде сонячним і абсолютно безхмарним. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять один. Прогнозується ясна погода без жодної хмаринки. У Запорізькій області температура вдень досягне тридцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс двадцять два градуси. Спостерігатиметься безхмарне небо, опадів не очікується. У Криму температура вдень становитиме тридцять один градус тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі – плюс десять. Небо залишиться майже безхмарним без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Якщо вам подобається, як ми подаємо щоденну погоду, підтримайте нас підпискою і вподобайкою. Нам важливо знати, що ви з нами. І поділіться відео з друзями, нехай і вони будуть в курсі. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе тридцять один градус тепла, а вночі плюс дванадцять. Спостерігатиметься ясна погода без хмар. У Закарпатській області температура вдень становитиме тридцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується помірна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Спостерігатиметься майже безхмарна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе тридцять два градуси тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Хмарність буде відсутня, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме тридцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Очікується ясна погода без хмар. У Черкаській області температура вдень буде тридцять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Прогнозується абсолютно безхмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе тридцять один градус тепла, а вночі – плюс дев'ятнадцять. Очікується ясне небо без хмар та опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме тридцять градусів тепла, а вночі – плюс чотирнадцять. Небо буде майже безхмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. День буде по-справжньому літнім, іноді надто. Бережіть себе, тихого дня і до зустрічі вже завтра.